Добрий день, шановні мої старшокласники. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему ядерні сили. І сьогодні ми поговоримо якраз про те, що являють собою ядерні сили, що називають ізотопами, так, і м, повторимо деякі завдання із попередньої теми. І так, на попередньому уроці ми з вами розбирали модель атомів. І я нагадаю, що на сьогоднішній день планетарна модель атома, яку затвердив, розробив, так і вдосконалив Ернест Резерфорд, сьогодні вона використовується до сих пір. В центрі знаходиться позитивно заряджене ядро, а навколо позитивно зарядженого ядра рухаються негативно заряджені електрони. Також ми з вами говорили на попередньому уроці, що ядро нашого атома складається з більш дрібних частинок, це протони і нейтрони. Протони – це заряджені частинки, які мають позитивний електричний заряд. Нейтрони – це частинки, які не мають електричного заряду, тому вони так і називаються нейтрони, від слова нейтральний. Загальна назва протонів і нейтронів, тобто частинок, які входять до складу ядра атома, називають нуклонами. Що ж таке ізотопи? Якщо говорити за означенням, то ізотопи в перекладі означають однакові за місцем, тобто це атоми одного і того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. Хімічні властивості ізотопів одного і того самого елемента є однакові, а от ядерні їх властивості, бо вони мають різну кількість частинок, які входять до складу ядра, є відповідно різними. Зверніть, будь ласка, увагу іще раз, ізотопи – це ем, атоми одного і того самого хімічного елемента, в ядрі якого різна кількість нейтронів, протони при цьому однакові. Якщо говорити про е, приклади, ну, наприклад, нам всім добре відомий гідроген. Але атом гідрогену, подивіться, має декілька ізотопів, декілька братів-близнюків, якщо можна так виразитися. Це протій аш один ен один і дейтерій аш один два і тритій аш один три. Зверніть, будь ласка, увагу, кількість протонів в усіх трьох представниках даного, даних ізотопів однакова, а от нейтронів у них різна кількість. Відповідно, ядро протію має один протон, дейтерію, дейтерію один протон, тритію один протон. А от нейтрони в атомі гідрогену немає нейтронів, Так, в дейтерії один, а в тритію два. І, відповідно, ядра важкіші, тому, відповідно, і хімічні властивості у них однакові, а от ядерні за рахунок складу ядра абсолютно різні. Як можуть настільки близько співіснувати в ядрі протони? Частинки заряджені одноіменним зарядом, адже ми з вами знаємо, що одноіменно заряджені частинки повинні відштовхуватися один від одного. Да? Якщо ми говоримо, що всередині ядра знаходяться позитивно заряджені протони, то вони повинні, ну, позитивний і позитивний, по ідеї, відштовхуватися. Чому ж вони тримаються разом і розщепити ядро дуже і дуже важко? Їх утримують всередині ядерні сили. Ядерні сили – це сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі і забезпечують існування атомних ядер. Ядерні сили відносяться до сильної взаємодії, бо це є взаємодія нуклонів між протонами і нейтронами. Так? Відповідно, якщо говорити про сили притягання і відштовхування, які повинні бути врівноважені всередині ядра, так, то зверніть, будь ласка, увагу, що сили притягання або ядерні сили, вони в сто разів більше, ніж за кулонівські сили відштовхування. Тобто, що це означає? Те, що ми з вами вище зазначили, що незважаючи на те, що протони, частинки, які мають електричний заряд плюс, додатній, да, і їх багато, вони не відштовхуються один від одного, не розлітаються. Чому? Бо ядерні сили всередині ядра між протоном і нейтроном набагато більші за оці кулонівські сили, які говорили про те, що вони повинні відштовхуватися. Отже, які ж основні властивості ядерних сил? Давайте розглянемо. Значить, ядерні сили є силами тільки притягання, є близькодіючими, ядерні сили між нуклонами виявляються на відстані приблизно рівних розмірам нуклонів, не залежать від електричного заряду, тобто на однаковій відстані сили, що діють між двома протонами, між двома нейтронами або між протоном і нейтроном, є однаковими і мають властивість насичення. Тобто нуклон виявляється здатним до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількості нуклонів на сусідів, так? Тобто діють між сусідніми частинками. Що ж стосується розвитку ядерної фізики, ми з вами на тому уроці пригадували Томпсона і Резерфорда. До них можна додати, бачите, іще двох фізиків. Іваненко Дмитро, російський український фізик-теоретик, який перший запропонував протонно-нейтронну модель ядра, тобто, що всередині ядра, да, яка кількість протонів, яка кількість нейтронів і так далі.
І другий фізик Гейзенберг Вернер, німецький фізик, який створив теорію будови атомного ядра в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Ну і тепер давайте спробуємо пригадати те, про що ми з вами говорили раніше, і відповідно порозв'язуємо задачі. Я пропоную вам вправу двадцять два із вашого підручника. Давайте спробуємо її розв'язати. Декілька три, оцих три задачі. І так, значить, почнемо ми із задачі номер один. Скільки протонів і скільки нейтронів міститься в ядрі атома аргону? Значить, яким чином ми оформлюємо дані задачі? Значить, за умовою задачі у нас є хімічний елемент аргон, порядковий номер вісімнадцять, нагадую, він пишеться внизу, масове число сорок пишеться вгорі. Нам треба визначити, скільки протонів, значить, кількість протонів, скільки нейтронів міститься у ядрі даного атома. Отже, ми записали коротку умову, а тепер давайте пригадуємо. Значить, порядковий номер, порядковий номер, це у нас буква Z. І ще раз наголошую, вона пишеться внизу і в нашому випадку дорівнює вісімнадцять. Масове число елемента – це число, яке записано в табличці Менделєєва із комою, ми позначаємо його А, пишеться воно ліворуч згори і в нашому випадку дорівнює сорок. Тепер ми з вами вчили на попередньому уроці, що кількість протонів у ядрі відповідає порядковому номеру елемента, значить, в нашому випадку це вісімнадцять. Далі, кількість нейтронів – це є різниця між масовим числом і порядковим номером. Тобто в нашому випадку від верхнього числа ми віднімаємо нижнє число і таким чином отримуємо кількість нейтронів – двадцять два. Отже, відповіддю в нашій задачі буде кількість протонів вісімнадцять, кількість нейтронів двадцять два. Так, розглянемо тепер цю ж вправу, але задачу під номером два. Чим відрізняються ядра ізотопів урану? Ми з вами щойно проговорили, що таке ізотопи. Давайте ще раз звернімо увагу. Значить, уран, перший ізотоп дев'яносто два двісті тридцять вісім і ізотоп урану дев'яносто два двісті тридцять п'ять. Якщо подивитись уважно на цих два ізотопи, то ми бачимо, що порядковий номер у них і там, і там дев'яносто два. Значить, ми позначимо зет один дорівнює зет два І дорівнює дев'яносто два. За порядковим номером, так як це брати-близнюки, це атоми одного і того самого хімічного елемента, тому порядковий номер залишається незмінним. Що ж стосується масових чисел, то для першого, давайте так я позначу, це буде у нас перший, оце буде у нас другий елемент. Значить, А один дорівнює двісті тридцять вісім, а А два буде дорівнювати двісті тридцять п'ять. Про що говорять ці різні числа? Ми з вами сказали, що ізотопи – це атоми, в яких протонів однаково, а от нейтронів різна кількість. Значить, в цьому атомі у нас їх буде двісті тридцять вісім мінус дев'яносто два, а в цьому атомі у нас їх буде двісті тридцять п'ять мінус дев'яносто два. І в результаті тут ми з вами отримуємо сто сорок шість нейтронів, а тут ми отримуємо сто сорок три нейтрони. Значить, в нашому випадку давайте звернімо увагу на питання, чим відрізняються ядра ізотопів урану, ми можемо дати відповідь різною кількістю нейтронів у ядрі. В першому це сто сорок шість, в другому сто сорок три. І третя задача. У ядрі атома бору міститься п'ять протонів і шість нейтронів. Значить, зазначаємо, кількість протонів дорівнює п'ять, кількість нейтронів дорівнює шість. Ми маємо хімічний елемент бор, яке записується ось так, Б. І скільки електронів, кількість електронів і скільки нуклонів. Я нагадую, нуклони, так, в нашому випадку, це у нас буде кількість частинок у ядрі. І так, давайте почнемо із того, що визначимо кількість електронів. Знову таки, із попереднього уроку ми з вами знаємо, що кількість електронів дорівнює кількості протонів і дорівнює порядковому номеру елемента. Є два випадки. Варіант перший. Ми можемо подивитися за табличкою Менделєєва, що бор – це у нас хімічний елемент, який має порядковий номер п'ять, так, і масове число одинадцять. До речі, це у вас завдання було в попередньому, да, визначити. І, відповідно, звідси ми можемо подивитися, да, що це дорівнює п'яти. Другий спосіб, у нас за умовою задачі сказано, що кількість протонів дорівнює п'ять. Значить, відповідно, кількість електронів дорівнює кількості протонів і теж дорівнює п'ять. Можна або так, або так. І тепер, що стосується нуклонів. Значить, нуклони, я нагадую, це кількість протонів плюс кількість нейтронів. За умовою задачі протонів п'ять, нейтронів шість, і того отримуємо одинадцять нуклонів. Це те, що збігається із масовим числом нашого хімічного елемента. Ось таких три задачі ми з вами розглянули із вправи двадцять два. Ну і тепер я вам пропоную Давайте домашнє завдання. Значить, будь ласка, зверніть увагу. Ви опрацьовуєте параграф двадцять другий вже до кінця. І ще раз зверніть увагу на альфа, бета, гамма випромінювання, так, що являє собою, ем, а ні, вибачте, е, параграф двадцять другий, так, ви там опрацьовуєте те, що стосується моделі атома, так, і відповідно виконуєте тестові завдання за посиланням, яке ви бачите на екрані, воно буде прикріплено у вас в Google класі. Так само виглядає тести, як зазвичай, вносите своє прізвище, ім'я, відповідаєте і бачите тут свою оцінку. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.